Усім привіт! Друзі, вас вітає автомотоклуб Horsepower UA і з вами я, Загородній Борис. Шиномонтаж від автомотоклубу Horsepower UA. І сьогодні у нас на ремонті шина Goodyear Ultra Grip в розмірі 205 на 60 на 16. І ось такий у нас розривчик. По ширині візуально ми маємо 37 мм візуально, після того, як зачиститься, будемо бачити. І по висоті, знову ж, візуально це те, що ми поки що бачимо. 30 мм. Що ж, будемо працювати, розчищати. І далі покажемо вам підготовку під ремонт. Даній шині буде проведена вулканізація, також буде встановлений пластир і заварено. Всім удачі, пока-пока, дивимося в другій частині.